Вітаємо, це програма «У фокусі Європа».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola.
Я Лара Бабалола, ласкаво просимо на шоу.
A warm welcome to the show. It's a powder keg in the Balkans that's had the EU on edge for years.
Балкани – це порохова бочка, яка роками тримає ЄС у напрузі. Лише кілька тижнів тому були побоювання, що може спалахнути збройний конфлікт між Косово і Сербією.
Just weeks ago, there were fears that an armed conflict between Kosovo and Serbia could break out. In December, Serbian protesters erected roadblocks in northern Kosovo.
У грудні сербські протестувальники перекрили дороги на півночі Косово.
They were calling in part for the release of a Serb detained for attacking Kosovo police.
Вони вимагали, зокрема, звільнити серба, затриманого за напад на косовську поліцію. Напруженість зросла, і Сербія привела свою армію у стан підвищеної бойової готовності.
Tensions flared and Serbia put its army on high combat alert. Well, the European Union just recently published a peace plan to normalize ties in Kosovo.
Європейський Союз нещодавно опублікував мирний план для нормалізації ситуації в Косово.
Both sides have endorsed the roadmap, which includes strengthening the self-managing rights of the Serbian minority in Kosovo, a group that refuses to recognize Kosovo as an independent country.
Обидві сторони схвалили план, який включає посилення прав сербської меншини в Косово на самоврядування групи, яка відмовляється визнати Косово як незалежну країну.
For more than 20 years, the International Peacekeeping Force, KFOR, has been mediating between the two ethnic groups to maintain stability, a balancing act in a country divided.
Понад 20 років міжнародні миротворчі сили KFOR виступають посередниками між двома етнічними групами для підтримання стабільності в Косово, врівноваження ситуації в розколотій країні.
У минулому вони були краще озброєні, але для солдатів міжнародних миротворчих сил KFOR пістолети зараз мають радше символічне значення. Наразі ситуація на півночі Косово спокійна. У маленькому містечку Лепосавіч є можливість поспілкуватись із місцевими жителями.
Під час однієї з наших зупинок в ресторані ми дізналися, що сталося відключення електроенергії, і ми просто спробували з'ясувати, наскільки далеко поширилося відключення електроенергії і як це впливає на місцеве населення зараз.
One of our local stops at a restaurant found out that there had been a power outage. So we're just trying to get a feel for how far the power outage spread and how that's like affecting the local population right now.
У місцевій лікарні лікар підтверджує, що сталося відключення, але каже, що у них є аварійні генератори. Відключення електроенергії тут може мати значення для військових. Солдати збирають інформацію, де тільки можуть, перед обов'язковою чашкою кави.
Prodaje, znaš, pa mi slikao flašu, kaže, e, ima i kod nas.
Косово нещодавно відсвяткувало 15 років незалежності, але в Лепосавічі вивішені лише сербські прапори. На стіні видніються зухвалі слова: «Це Сербія. Не бійтеся, ми тут, щоб захистити вас».
We try to keep a very neutral posture.
Ми намагаємося тримати нейтральну позицію. Ми не хочемо виглядати занадто агресивними чи ще якимись, тому що, зрештою, ми також люди.
We don't want to look too aggressive or whatnot, because at the end of the day, I mean, we're people too. We understand like the issues and concerns that they have as well.
Ми також розуміємо проблеми та занепокоєння, які в них є.
Ми слідуємо за миротворцями на північ до кордону, де вони регулярно патрулюють. І на те є вагомі причини. Кілька тижнів тому на кордоні стався спалах, коли радикально налаштовані серби зіткнулися з косовськими албанцями. Напруга зросла до максимуму за довгий час, не в останню чергу через появу невідомої групи людей у масках. Це росіяни, каже серб на цьому відео, знятому на мобільний телефон. Існують припущення, що найманці із сумнозвісної групи Вагнера були задіяні як агітатори за російським наказом.
KFOR спостерігала за тим, що відбувається, не втручаючись. Солдати втручаються лише тоді, коли косовські та європейські поліцейські сили не можуть взяти ситуацію під контроль.
My squad in particular, we were responsible for on top of the hill behind us, like in that general vicinity, like ensuring that no side traffic was coming through.
Мій підрозділ, зокрема, відповідав за верхівку пагорба позаду нас, за цю місцевість в цілому. Ми стежили за тим, щоб туди не проїжджав сторонній транспорт, і щоб інші підрозділи нашої роти були напоготові, щоб у разі потреби надати підтримку косовській поліції.
And just we had others that belong with our company on standby, just ready to support, the Kosovo Police Department.
Ніде поділ Косово не проявляється так явно, як у місті Мітровиця, де на півдні проживають переважно косовські албанці, а на півночі косовські серби. Поліція ЄС охороняє міст, який з'єднує ці дві частини. На албанській стороні люди говорять про свій страх і недовіру.
Na s'po di çka me thonë, po menoj në raport, s'kemi naj raport, naj bashkëpunim, po menoj si qytetare nuk kemi.
Ми не маємо жодного відношення до людей з того боку.
Я боюся говорити, тому що я часто туди ходжу, і вони можуть мені щось зробити.
На півночі всюди висять сербські прапори. Єдина людина, яка захотіла з нами поговорити – підліток.
Як зробити так, щоб було краще, я не знаю. Можливо, якщо Косово буде повністю належати Сербії. Ми не ходимо на той бік, у нас там немає друзів, тому що ми залишаємося тут, на півночі, в Сербії.
Косово і Сербія погодилися на пропозицію, спрямовану на стабілізацію відносин. І хоча обидві сторони ще не підписали угоду, це перший проблиск надії за довгий час.
What makes me more optimistic is the pressure of the Western countries over Serbia.
Що дає мені оптимізму, то це тиск західних країн на Сербію.
You know, Serbia is surrounded by European Union and by NATO.
Як ви знаєте, Сербія оточена Європейським Союзом і НАТО.
На зворотному шляху до бази солдати KFOR зустрічають групу сербів, які протестують проти експропріації майна косовською державою.
Якби це було в ваших силах, і ви або ваше начальство могли б поговорити з лідерами та відповідальними особами в Приштині, це б нам дуже допомогло.
So it's like the most I can do is relay that.
Здається, найбільше, що можна зробити, передати цю інформацію.
But what I can do for you guys, like, because at first we didn't think that we were welcomed at the protest, you know what I mean?
Але що я можу зробити для вас, хлопці? Адже спочатку ми не думали, що нам раді на протесті, розумієте, що я маю на увазі? Але ми можемо зупинитися, походити і показати, що ми тут.
But we can stop, hang out, show them we're here, you know what I mean?
Розумієте, що я маю на увазі, щоб продемонструвати єдність.
So it's like a unity kind of thing.
Ну, щось таке.
Like, is that cool? Is that, if you want to translate?
Це круто? Хочеш перекласти?
Серби стверджують, що в лісі ховаються снайпери косовської поліції. І дійсно є кілька патрульних машин, які здалеку стежать за протестом. Нам не дозволяють знімати. Недовіра глибоко проникає у Косово з обох сторін. І мало що вказує на те, що це зміниться найближчим часом.
Це скарби океану, які існують сотні мільйонів років.
They are treasures of the ocean that have existed for hundreds of millions of years.
Ці природні скарби зачаровують не лише дайверів та екологів, але і ювелірів.
And it's not only divers and ecologists who are enchanted by these natural treasures, but also jewelers.
Червоний корал із Середземного моря найбажаніший, і він зустрічається у великій кількості в італійському Торе дель Греко.
The red coral from the Mediterranean Sea is coveted and is found in abundance in Italy's Torre del Greco.
Але ці організми знаходяться під загрозою не лише через зміни клімату, але й через браконьєрство.
But the organisms are under threat, not only from climate change, but also from poaching.
Контрабандисти видобувають дорогоцінні червоні корали, щоб отримати свою частку від багатомільйонної індустрії.
Smugglers are plundering the precious red coral to get a share of the multi-million-dollar industry. Nico Cataldo is a vendor who knows the tricks smugglers use to evade the authorities.
Міко Катальдо – продавець, який знає, до яких хитрощів вдаються контрабандисти, щоб уникнути відповідальності. Неаполь, південь Італії. Протягом століття цей регіон славився коралами. Під тінню Везувію знаходиться Торре дель Греко, неофіційна столиця світової торгівлі коралами. Місцеві бізнес-лідери налаштовані оптимістично. Прикраси з червоного коралу знову користуються попитом. Міжнародні модні та ювелірні бренди стікаються до Торре дель Греко. Місцева підприємиця Марія де Сімоне вважає, що цьому успіху сприяє серйозна прихильність до збереження природи. Вона каже, що її бізнес суворо дотримується правил захисту довкілля. Вона знає про нелегальну торгівлю коралами, але каже, що це зовсім інший світ.
You have a name, you have a story, you have something to defend, and you don't do this thing.
У вас є ім'я, у вас є історія, вам є що захищати. І ви не можете дозволити собі робити це.
There are many factories, I mean, also small, which have a name, a respectful name, and I'm sure they don't, they have nothing to do with these people.
Є багато фабрик, у тому числі й маленьких, які мають хороше ім'я, хорошу репутацію, і я впевнена, що вони не мають нічого спільного із цими людьми. Згодом ми знаходимо торговця, який погодився обговорити темний бік торгівлі коралами. Міко Катальдо каже, що атмосфера нагадує золоту лихоманку. Він каже, що хоча влада пильно стежить за цією проблемою, контрабандисти продовжують знаходити нові шляхи.
<sighs> I say something very, very courageous, because they let
Я скажу щось дуже-дуже сміливе. Вони везуть товар, корали до Іспанії.
pass the goods, the coral, from Spain, and Spain is a very soft country, and so they Spain, France, and then come in Italy.
А потім з Іспанії вони їдуть до Франції та Італії. Вони знаходять інші способи.
They find another way.
Ми вирушаємо на інший берег Середземного моря. Ми в Табарці, на північному узбережжі Середземного моря в Тунісі. Століттями все тут оберталося навколо дорогоцінних коралів, але на відміну від Італії бізнес тут іде неспішно. Місцеві жителі кажуть нам, що 90% магазинів закрились, тому що коралів більше немає.
جاي وقته ما عادش تلقاه المرجان، جاي وقته معرض للاندثار، معرض والظروف الحالية نتاع المواطن ما خلطش على المواد الأساسية وما خلطش على كذا، ما عادش ينجم توا كماليات.
У якийсь момент, ймовірно, коралів взагалі не залишиться, вони вимруть. Дефіцит вже робить їх недоступним для тутешніх людей. У них немає грошей.
هذا باش تاخذ شركة لمرته مرجان ولا لعبه مرجان، غير les artistes ولا غير كذا باش يشتري شركة مرجان ولا les hommes d'affaires.
Хто може дозволити собі високоякісні коралові прикраси? Може, художники чи бізнесмени?
Салах Бджауї роками працював кораловим дайвером. Він запевняє, що завжди дотримувався правил. Але тепер він став застарим для цієї роботи і дозволяє іншим дайверам користуватися своїм човном.
Il y a la pêche au noir. Nous avons un très, très grand problème parce que ce croix, donc, il détruit tout le fond sous-marin.
Зараз відбувається дуже багато незаконного вилову. І це створює величезні проблеми для нас, оскільки це руйнує наші запаси коралів і все морське дно.
Donc, il détruit le corail. Sur le rocher, il y a
Якщо на скелі росте 10 кілограмів коралів, то незаконні методи вилову знищать все середовище існування навколо неї.
corail vont ravager 10 kilos de corail, 9 kilos ça va être au fond et 1 kilo, ça remonte en surface.
9 кілограмів коралів буде втрачено, і лише 1 кілограм добуто.
Він каже, що корали контрабандою переправляють через Туніс і розсилають по всьому світу. Попит на них особливо високий у Південній Європі та Азії. Він каже, що владі важко перевірити походження коралів.
Si vous dites corail, c'est presque cocaïne.
Корал сьогодні майже як кокаїн.
Ils ont attrapé quelqu'un un Italien avec un petit bateau qui fait partir du corail en Italie.
Нещодавно спіймали італійця на човні, який нелегально перевозив корали до Італії.
Donc c'est ça qu'on sait très bien qu'il y a quelqu'un qui fait le fraude, il fait l'exportation illégale en Italie.
Усі знають, що тут процвітає контрабанда.
Берегова охорона регулярно проводить обшуки катерів у маленькому порту Табарки. 3 роки тому вони викрили мережу контрабандистів з Алжиру, Тунісу та Іспанії з обігом торгівлі коралами у мільйони євро.
حسب ما نعرفوا التخزين يصير أكثرية في مدينة بنزرت قبل التصدير، وكذلك تونس العاصمة.
Вони зазвичай зберігають товар у місті Бізерта або в столиці Тунісі.
حسب كيف كيف اللي نعرفوه انه التصدير يصير تقريبا بنسبة كبيرة إلى
Потім намагаються експортувати. Класичний маршрут до Італії.
القطر الإيطالي اللي هو ثم من القطر الإيطالي إلى الهند.
Звідти корали часто везуть аж до Індії.
У багатьох країнах Азії вважається, що ці підводні мешканці мають корисні для здоров'я властивості і навіть надприродну силу. Злочинні мережі йдуть на все, щоб заробити на дорогоцінних коралах, які часто живуть на глибині сотень метрів під поверхнею. Ювелірний майстер Мурат Арфауї переконаний, що всі проблеми, які загрожують коралам, пов'язані з однією причиною – людиною та її жадібністю.
ويجي نهار باش ينقرض هو، كيما ينقرض كيما برشا حيوانات.
Як і багато інших видів, наші корали гинуть, тому що ми більше не даємо їм часу на ріст і розвиток.
علاش خاطر ما نعطوش الوقت الكافي نتاعو حتى معناتها هو ما عادش عنده الحق ما عادش يقدر الثروة نتاع المرجان والثروة المائية والثروة السمكيه هذيك باش يمشي وين اندثر بطبيعته هو.
Ми просто більше не цінуємо скарби наших океанів.
У Торе-дель-Греко проблеми північноафриканських торговців здаються далекими. Проте багато хто усвідомлює, якщо не вжити заходів для боротьби з нелегальною торгівлею, то запаси коралів можуть вичерпатися назавжди.
For centuries, peat has been used in Irish homes for fuel and heating.
Протягом століть торф використовувався в ірландських домівках як паливо та джерело тепла.
The country lacks other natural resources like coal, oil, and gas.
Країні не вистачає інших природних ресурсів, таких як вугілля, нафта й газ.
Peat, also known as turf, is not only found in abundance in Ireland, it is also cheap.
Торф або торф'яник не лише широко поширений в Ірландії, а ще й дешевий.
Many people in the countryside build up their own reserves for heating and cooking.
Багато людей у сільській місцевості створюють власні запаси для опалення та приготування їжі.
Noel Conroy is one of them, for now at least.
Ноель Конрой – один із них. Він стурбований планом уряду заборонити викопування торфу.
He is rattled by the government's plan to ban turf cutting.
Незаймані торфовища зберігають величезну кількість СО2 і можуть зменшити викиди парникових газів.
Peatlands that are intact store vast amounts of CO2 and can reduce greenhouse gases.
Але для мешканців ірландської сільської місцевості така кліматично чиста альтернатива для обігріву та забезпечення паливом своїх будинків – непривабливий варіант.
But for the people in the Irish countryside, the climate-friendly alternative to heat and fuel their homes is an unattractive option.
Ліам і його сестра Філліс Прайс мають справжній скарб у своєму саду. Їхнє володіння в ірландському Мідленді охоплюють болотисту місцевість. І щороку вони збирають торф або торф'яник для опалення свого будинку.
Well, the good part that you're looking for to burn is this level, and that's brown turf.
Хороша частина, яку можна спалювати, знаходиться на цьому рівні, і це коричневий торф.
That depth right to the end there will keep one house warm for a year.
Такої глибини аж до самого кінця достатньо, щоб обігрівати один будинок протягом року.
Ця сім'я збирає торф уже поколіннями. Брати і сестри, їхні діти, всі вони опалюють торфом. Це частина культури, але, можливо, ненадовго. Спалювання торфу дуже шкодить клімату, і ірландський уряд хоче покласти цьому край.
Ну, я не думаю, що ми завдаємо такої великої шкоди.
I don't think we're causing that much harm. I mean, look at all the planes up there.
Подивіться хоча б на всі ці літаки вгорі.
And we'd never get anything as cheap as turf.
І ми ніколи не отримаємо нічого дешевшого за торф.
I mean, we don't have oil in our house, we just have
У нас немає нафти, у нас є тільки торф'яник.
Запас торфу рятує їх від стрімкого зростання рахунків за електроенергію. Раз на рік вони за допомогою техніки збирають і нарізають торф. Потім його відкладають сушитися і все.
There is 250 euros worth of turf there, and that will do for over a year.
Торфу тут на 250 євро, і його вистачить більше, ніж на рік.
В Ірландії близько 100 тисяч людей досі збирають торф із місцевих боліт, щоб обігрівати свої будинки. Багато хто бореться за те, щоб залишити все як є. Минулого року уряд намагався запровадити часткову заборону на видобуток торфу. Це викликало гнів у сільській місцевості, зокрема тут, у Кларі.
Майже у 90% будинків тут спалюють торф.
Місцеві політики та лобісти, такі як Шеймус Боланд, робили все можливе, щоб зняти ці обмеження, кажучи, що вони були запроваджені занадто швидко.
Коли ви запроваджуєте закон, не маючи підтримки для його реалізації, ви створюєте величезні проблеми і біль. І для людей практично і фізично неможливо здійснити ці зміни.
Це одна сторона історії, але Трістрам Уайт каже, що є й інша, і час має вирішальне значення. Торфовища можуть творити чудеса у боротьбі зі змінами клімату та викидами СО2. Він доклав багато зусиль для відновлення цього болота.
Вони беруть вуглець з повітря і замикають його під рівнем ґрунтових вод.
Carbon from the air. They then lock it under that water table, and it saved there for thousands of years.
І він зберігається там тисячі років.
And that was a part of the carbon cycle.
І це було частиною вуглецевого циклу.
They were taking this carbon from the atmosphere and locking it away.
Вони забрали цей вуглець з атмосфери і замикали його.
And that was what was regulating climate and regulating our temperature.
І саме це регулювало клімат і нашу температуру.
Близько 90% водно-болотних угідь Ірландії було знищено частково через індустріалізацію. Це болото прямо навпроти було висушене для колишньої торф'яної електростанції.
This site is releasing carbon.
Це місце виділяє вуглець.
It's cracking and it's leaking off the water as well as all the carbon and the peat.
Він виділяється і потрапляє у воду. Це все вуглець і торф.
Під тиском мешканців сільської місцевості видобуток торфу залишається дозволеним для приватного використання, але комерційний продаж торфу заборонено. Під тиском ЄС, який вимагає досягти кліматичних цілей, ірландський уряд все ще має намір переконати тих, хто досі спалює торф для опалення, перейти на більш екологічні методи.
Одна з величезних важливих речей – це надання дешевих кредитів.
One of the huge important things low-cost loans. We need to move to electricity for heating, and we are going to produce huge amounts of renewable electricity in the coming decade here in Ireland.
Нам потрібно переходити на електрику для опалення. І ми збираємося виробляти величезну кількість відновлювальної енергії в найближче десятиліття тут, в Ірландії.
Ноель Конрой стурбований. Йому потрібен торф, щоб обігрівати будинок, готувати їжу і приймати гарячий душ.
I have to spend 100,000 here now to bring my house up to the modern day houses, and I just can't afford that.
Мені доведеться витратити 100 тисяч тут і зараз, щоб підняти мій будинок до рівня сучасних будинків, а я не можу собі цього дозволити.
Він відкидає звинувачення у тому, що не дбає про навколишнє середовище. Як і інші, він віддав своє болото державі, щоб його можна було відновити. Натомість отримав менший шматок болота для власного користування.
We want to play our part, but rather than crucifying us, we should help, to do that.
Ми хочемо відігравати свою роль, але замість того, щоб нас розпинали, краще б допомогли нам це зробити. Якщо ми відмовляємося від торфу, то повинні мати надійну альтернативу.
If putting it up, it has to be a solid alternative.
Поки що задовільного рішення немає, а припинення традиційної практики видобутку торфу важко уявити без значних інвестицій.
He is a celebrated top chef in France with several Michelin stars to his name.
Тьєррі Маркс – відомий шеф-кухар у Франції, володар кількох мішленівських зірок. Тьєррі Маркс належить до престижних кіл Парижа, але його особиста філософія зовсім протилежна.
Thierry Marx moves in exclusive circles in the capital, Paris, but his personal philosophy is quite the opposite. The chef rose from humble beginnings to become a millionaire, all without a high school diploma.
Шеф-кухар пройшов шлях від скромного початківця до мільйонера, і все це без диплома про середню освіту.
He believes wealth is a good thing if it's shared.
Він вважає, що багатство – це добре, якщо ним ділитися.
Samareh from Afghanistan is benefiting from his generosity.
Змараї з Афганістану користується його щедрістю.
Thierry has founded schools in France that give migrants, school dropouts, and ex-convicts a chance at a fresh start.
Тьєррі заснував у Франції школи, які дають мігрантам, людям, які кинули школу, та колишнім ув'язненим шанс на новий старт.
Шеф-кухар Тьєррі Маркс, володар зірок Мішлен, робить останні штрихи на равіолі, які він подає у своєму новому паризькому ресторані. Він має гостре око на деталі. Його філософія в тому, що кулінарія – це не лише про талант. Він каже, що всі люди можуть це робити, якщо докладуть зусиль.
Bien sûr, tout le monde peut atteindre le très haut niveau si vous avez la détermination, mais que vous n'ayez pas peur de certains mots qui s'appellent discipline, qui s'appellent rigueur, qui s'appellent engagement, et tout ça vous permet d'atteindre le haut niveau.
Звісно, будь-хто може досягти дуже високого рівня. Якщо ви рішуче налаштовані і не боїтеся певних слів, таких як дисципліна, ретельність і відповідальність, ви можете досягти вершини.
Усі ці риси притаманні Змараю. Після втечі з Афганістану 4 роки тому йому довелося шукати новий шлях – спочатку в Австрії, потім у Франції. Змарай каже, що кулінарія – це не просто заробіток на життя, це покликання.
Avant, j'ai un petit peu d'expérience pour cuisiner parce que je prends cuisiner pour mon mère.
У мене вже був досвід, бо я вчився готувати з матір'ю.
Aussi en France, j'habite avec cinq autres personnes afghanes dans l'appartement.
Тут у Франції я живу з 5 іншими афганцями і готую для них афганські страви.
Parfois, je cuisinais le afghan manger.
Тьєррі Маркс із захопленням навчає таких ентузіастів-кулінарів, як Змараї. Він викладає у заснованій ним кулінарній школі Кузін Мод Емлої.
Ось вам порада. Коли ви готуєте заварне тісто, обов'язково спочатку добре збивайте яйця.
Кожен рух має бути точним, а це буває нелегко. Шеф-кухар звертає увагу на кожну деталь.
Je m'aperçois que
Я б сказав, що тут все ще не вистачає яєць.
ma pâte, il manque un petit peu d'œuf.
Тьєррі Маркса критикували за підтримку мігрантів у своїх школах. Критики кажуть, що він надає притулок кожному, хто хоче готувати.
Ils sont régularisés sur le sol français, même s'ils ne sont pas permanents sur le sol français.
У них є документи, нехай навіть із обмеженим терміном.
On va faire en sorte de leur donner de la connaissance pour les rendre plus libres, autonomes, et puis de prendre des emplois et de vivre leur vie sur le sol français dans les meilleures conditions possibles, mais avec un métier.
Ми хочемо дати їм знання, щоб вони мали більше свободи, більше автономії і могли прожити своє життя на французькій землі в найкращих умовах. З професією.
Понад 6 тисяч людей пройшли навчання у школі. Не лише мігранти, а й люди, які відбули покарання у в'язниці або не закінчили школу. Тьєррі Маркс сам не закінчив школу, і його план – допомогти людям залишити свої проблеми позаду.
Нас не цікавить минуле людей.
Le passé des gens ne nous intéresse pas.
Ми запитуємо, що вони хочуть робити зараз.
On leur dit, qu'est-ce que tu veux faire là maintenant?
Якщо вони хочуть готувати, ми можемо їм допомогти.
Je veux être cuisinier. Ah ben, on peut t'aider.
Для Змарая це шанс усього життя. І він не хоче його втрачати.
Because of that, I had a lot of stress because the chef was here.
Через це у мене був невеликий стрес, тому що шеф, він був тут.
But I'm happy that I learned today very, very from my chef Marx.
Але я щасливий, що можу вчитися у шефа Тьєррі Маркса.
Ті, хто пройшов тримісячне навчання і склав іспити, зазвичай знаходять роботу в елітних паризьких ресторанах.
On s'aperçoit que ça nous remet en verticalité et que la personne peut percevoir de regarder au-dessus de la ligne d'horizon et dire mais je veux être un cuisinier leader, je veux me faire mon style de cuisine.
Ми помітили, що це повертає людей у вертикальне положення. Вони можуть зазирнути за горизонт і уявити, як стануть відомими шеф-кухарями і створять свій власний стиль.
Змараї хоче поєднати афганську та французьку кухні. Одна з ідей – подавати традиційні афганські манти або пельмені з овочевим бульйоном у французькому стилі.
To now I want to, after my stage, formation, I want to work, and after that I want to open Afghan restaurant à Paris.
Зараз після навчання я хочу попрацювати, а потім відкрити свій ресторан у Парижі.
Із благословення Тьєррі Маркса, який сподівається, що його учні досягнуть такого ж успіху, як і він. Люди, які злітають у повітря і відскакують від стін у церкві, це не святе чудо, а неортодоксальне місце поклоніння.
People flying through the air and bouncing off the walls in a church. It's not a holy miracle, but an unorthodox place of worship. In the northern English city of Bradford, wrestling meets religion.
У північному англійському місті Бредфорд боротьба поєдналася з релігією.
While it may seem like an odd pairing to some, for the congregation, it's a match made in heaven.
Хоча комусь це може здатися дивним поєднанням, для прихожан цей дует був укладений на небесах. Спандекси проповіді.
Spandex and sermons, who would have thought?
Хто б міг подумати? А на сьогодні це все.
That's all from us this week at Focus on Europe.
Дякуємо за перегляди. До зустрічі у наступному випуску програми «У фокусі Європа».
Thanks so much for watching. Bye for now.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.